Ти чекаєш мене у святих небесах, ти мій батько, мене там чекаєш, знаєш, певно, Господь, що нелегкий мій шлях, тому духом своїм підкріпляєш. Ти чекаєш мене від негод і грози, кожен день мої сльози рахуєш, даєш черпати сок із святої лози і молитви нічні мої чуєш. Ти чекаєш мене у краю неземнім, де панують мир вічний і спокій, помагаєш пройти навісний буревій і спрямовуєш погляд високо. Ти чекаєш мене, бо не хочеш, щоб я загубилася в темному світі. Завжди руку свою простягаєш мені, бо мій дух з твоїм духом в завіті. Ти мене не лишив, помагаєш мені, як здіймаються високо хвилі, які хочуть мене заховати в глибині, тоді вчасно даєш мені сили. Ти чекаєш, Ісус, цього світу гріхів, ти чекаєш від болю й тривоги, помагаєш мені досягнуть берегів, де спочинуть нетомлені ноги. Вірю, скоро Господь буде зустріч святих, свої діти збереш воєдино, і на хмарах вгорі, над простором земним, гімн до неба спасенних полине. Там радітимуть ті, хто цінив святу кров і цінили Христове спасіння, чиїм серці завжди загоралась любов, що дарована нам Воскресінням. Буде плакать земля, і земні племена, будуть плакати зорі і хмари. Ті, хто живши отут, не прийняли Христа, не уникнуть Господньої кари. Знаю твердо, Ісус, ти чекаєш мене, де немає сльози і негоди. Там, де трон золотий і нетлінна краса, буду я із спасенним народом. Слава Богу!